Ось так виглядає направлення від сімейного лікаря до профільного лікаря. Я взяв два терміни, і тут номер телефону мені дали. А ось так виглядає теж направлення до лікаря. І дали мені адреса клінік, в які треба дзвонити. Правда, наразі я не можу взяти терміна. А ось така наклейка — це срочно, щоб по срочному прийняли. Бо так термін без цієї наклейки можна ждати півроку до профільного лікаря. А в мене як з легенями, то по срочному написали. Але я все одно не можу взяти я термін. Не можу вибити. Тим більше зараз відпуска. Ось це у нас розпечатка нашого допомоги, яку нам надала Німеччина. Тут всі вищити, всі прорахунки, розрахунки. І з цією бумагою ми вчора ходили на тафель. Записувались на тафель. Про це я розкажу в наступному відео. Друзі, вітаю всіх! Це Полуниця Волині і з вами Олександр. Хоча ми зараз займаємося не полуницею, але у нас є історія. Історія, яку багато з вас дивляться, наблюдають вже дуже досить давно. Хто зайшов вперше, прошу підписатись на канал, поставити лайк, коментувати, запитувати. А ми продовжуємо. В общем, зупинились ми на тому, що 4 неділі ми бігали як в милі, хворі, нас ганяли в школу. Ну, сама школа — це нормально, це добре, але от просто, що ми на ногах бігали, у нас немає транспорту, ми з тими пересадками вимучені, не маючи доступу до лікарні. І от нарешті, десь вже коли нам залишилося неділя до закінчення цієї ж школи, вже 3 неділі пройшло, ми вже отримали страховку, і лише тоді ми змогли звернутися до лікаря. І то сімейного у нас не було, ми якось попали на прийом до якогось там, знайшли сімейного в другому городі, вообще, там, де в школу ми ходили. Пішли до сімейного, відразу взяли направлення і дружині, і мені взяли по лікарням. Ми ще в лікарню не попали, бо тут не так просто було. Просто з тими направленнями до лікаря узкопрофільного. Я пішов в школу і показую, що ми потребуємо, ось ці направлення показую, що ми потребуємо допомоги. Хоча я до того багато разів говорив там соціалам про це, але без бумаги ти, ну, нічого не докажеш, вони тебе не хочуть слухати.
І ось я показую їм ті бумаги, вони дивляться на бумаги і потім показую свої документи, в мене були, що я і хворий, дружина хвора. Вона почитала і каже: «О, так ви, каже, інваліди». Я кажу: «Да». Я кажу, з самого початку вам про це говорив. О, каже, тоді ми призупиняємо ваше влаштування на роботу. Я кажу: «Ну, не знаю, напевно». Кажу, самі вирішуйте, я ж говорю, вам це з самого початку говорив. Ну, коротше, зовсім, в общем, вони призупинили це моє оформлення на роботу устроювати. О, і на цьому залишили поки що, ну, залишили. О, і ми вже отримали доступ до лікарні. Записалися вже там на термін. Правда, термін у нас аж на жовтень місяць, один, два терміни у нас на жовтень місяць з дружиною, їй і мені. Але і після того я ще прийшов, вже знайшов сімейного лікаря, вже хорошого, настоящого сімейного лікаря, прийшов до нього на прийом. І ми говоримо, ми б хотіли, щоб ви у нас були нашим сімейним лікарем. Чи можливо це? Бо нам потрібно підтвердити буде свою інвалідність тут. То, що у нас є, то воно тут не враховується, треба буде підтвердити. І діагнози всі пройти підтвердити, а потім тут такого немає слова інвалідність, тут є процент непрацездатності, чи навпаки, процент працездатності, відсоток працездатності людини. Тобто вони вираховують, наскільки ти працездатний. У мене проблеми з легенями, я їздив, дали мені направлення, їздив в друге місто, робив там радіологічний якийсь там лікарня, там робив рентген, у мене з дихальними шляхами. Робив рентген, зробили, діагноз підтвердився і дали мені направлення, знову ще направлення до лікаря. І от зараз я займаюся тим, щоб знайти, дали мені адреса трьох лікарень. І от зараз дзвоню і не можу наразі нормально наразі взяти термін. Тобто, коли попасти до них, не знаю, як це зробити. О, ну, в общем, є отакі от проблеми у нас. Да, ще записалися, обов'язково джоб-центр просить, не дуже просить, требує, щоб бігом записалися на мовні курси, на школу, інтеграційну школу. Ми це зробили, щоб поближче до нас. Вже записалися, не знаю, коли це буде школа, тут теж треба буде чекати. Але поки що у нас є чим займатися, це ми займаємося здоров'ям, наскільки це можливо тут, в Німеччині.
Єдиний варіант попасти швидко в лікарню — це через скору. Але в скору треба так, щоб ти вже був лежачий. Ну, дякувати Богу, що дружина, я не знаю, як би ми себе відчували і чи вона б взагалі вижила б, дружина, якби я її перед тим, як сюди їхати, ми не положили її в лікарню і не залили їй крові, бо, ну, і дійсно сюди приїхали, їй тут набагато легше стало, їй набагато краще тут стало. Не знаю чому, але у нас були ще ліки з собою, але от не звертаючись до лікаря, ми от скільки протягнули, скільки часу ми змогли виграти час. Дружині в Україні вона просто згасала. Згасала вона не по дням, а по часам. Вона вже не могла ходити, за мене трималася. О, і я боявся її везти сюди. Мені стільки говорили: "Вези, вези", я говорю: "Я труп привезу". Я, ну, не міг везти її. Але приїхавши сюди, їй тут стало трохи краще. О. І вже поправилась на 10 кілограм. Правда, свого ще не набрала, бо багато дуже втратила ваги, але позитивні зміни є. О. І, в общем, рухаємось ми далі в цьому напрямку, поки по лікарям. Дивіться, друзі, далі в наступному відео буде теж цікаво, буде нова частина. Нагадую, знову нагадаю, хто не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. А наразі прощаємось. Всім удачі, всім пока, до нових зустрічей.